Наша мета – формування успішної особистості випускника, лідера. Навчально-виховний процес у школі спрямовано на максимальне задоволення потреб учнів. З дітьми працюють кваліфіковані спеціалісти, які визначають цілі навчання та проводять комплексну корекційну роботу. Для повноцінного навчання, розвитку та комфортного перебування дітей школа пропонує сучасну багату бібліотеку, просторі актову та спортивні зали, стадіон, медичну, логопедичну та психологічну підтримки, нестандартні, креативні, цікаві уроки, організацію виконання домашніх завдань у другій половині дня, предметні консультації з вчителями-предметниками, якісне харчування, спортивні секції, спортивне орієнтування, хортинг, волейбол, гуртки декоративно-ужиткового мистецтва, театральний, народознавчий, бісероплетіння, вокальний, факультатив з польської мови для п'ятих-одинадцятих класів.
Друга школа.
Ми за здоровий спосіб життя! Давай з нами!